Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас третя задача. Задача досить проста, вона мені дуже подобається. Я пам'ятаю, цю задачу розв'язував в дитинстві, коли робив перші кроки у шахах, але це було дуже давно і я не пам'ятаю, чи тоді розв'язав цю задачу. Ну, зараз я граю трошки сильніше і розв'язав цю задачу. Хід білих, білі мають виграти. За чорних тут дуже сильна загроза ферзь Е один мат. І з такою загрозою білі от мало що можуть зробити. Добре подумайте, як тут виграти за білих. Розв'язок задачі досить короткий. Три ходи потрібно складні знайти. Перший хід тура це вісім. Королю шах, єдиний хід чорних побити, тура це вісім. Якщо білі б'ють туру, ставлять другого ферзя, то це нічого не дає. Король це вісім. Чорних на пішака більше. Ну, білі тут можуть нічию зробити, наприклад, почати шахи давати. Другий хід дуже гарний, ферзь сім. Поставили ферзя під бій. Якщо король от втікає на це сім, білі можуть виграти два способи це зробити. Можна поставити другого ферзя з подвійним шахом, і далі білі по-різному виграють. Інший варіант – побити туру, поставити ферзя, і це також лінійний удар. Король це вісім, ферзь сім, на ферзя білих більше, вони виграють. Ну, основний варіант – це те, що чорні приймають жертву ферзя, і білі б'ють туру і перетворюються не в ферзя, в коня. Тому що так подвійний удар і виграш ферзя. Король бе сім, кінь е сім. Зараз в білих на фігуру більше, і вони от легко виграють, поступово чорні втратять всіх пішаків. Ну, мабуть, повернуся на ось так от назад на кілька ходів. І цей момент перетворення в коня. Звичайно, перетворення в коня трапляється от в живих партіях дуже рідко. В мене таке траплялося, і що дійсно було потрібно перетворити в коня, але це дуже рідко трапляється. Така ідея насамперед тут в задачах, в етюдах зустрічається дуже часто. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, буду далі робити ще й нові задачі.